У Стрийському парку львів'яни мали змогу безкоштовно перевірити здоров'я та вакцинуватися від правцю і дифтерії. Медики зазначають, попит на базову діагностику зростає. Люди дедалі частіше звертаються за профілактичними послугами.
Організовуємо такий виїзний вакцинальний автобус. Залучаються лікарі з різних лікувальних установ. Сьогодні це є лікарі з першої поліклініки, тобто проводиться вакцинація. Це переважно йде згідно календаря вакцинації для дорослих, це є від, від правцю і дифтерії, це є болгарська вакцина. А також були залучені іще спеціаліст сто відсотків життя, які роблять швидкі тести на гепатит Б, С, сифіліс і ВІЛ-інфекцію.
Медики хотіли не лише інформувати, а й закликати людей відповідально ставитись до власного та колективного здоров'я, особливо в умовах воєнного стану. А імунізація, за словами організаторів, залишається одним із найефективніших способів захисту від небезпечних інфекційних хвороб.
Якщо чесно, я навіть нещодавно просто десь в інтернеті натрапила на е, статтю про ВІЛ-інфікованих і думаю, напевно, треба час від часу перевірятись. Тому якось і побачила тут е, цей захід, то вирішила спробувати.
Львів'яни охоче долучаються до обстежень, тому що усе швидко, зручно і безкоштовно.
Брали участь в суперцікавій акції. Тут насправді багато людей, які прийшли там перевіритися, але тут ще одна атракція – це вакцинація від дифтерії правця. А насправді інформаційні акції і акції, які дозволяють це зробити тут і зараз, є суперважливими, тому що люди трохи ліниві, і йти спеціально в клініку це зробити деколи немає часу або бракує інформації. Тут можна і отримати інформацію, і відразу це зробити.
Акція тривала лише кілька годин, але за цей час обстеження пройшли десятки людей. Такі ініціативи будуть впроваджувати й надалі, адже профілактика – це перший крок до здоров'я.